Очищуємо кредитну історію. Експерти, які допоможуть вам вийти з боргів. Спокійні ранки починаються з чистого кредиту. Відтепер нехай відсотки не будуть навіювати страх, а кредитна історія – це ваше місце для нового початку. Ми розуміємо, яким дорогоцінним є ваш кредитний рейтинг. Наші експерти готові допомогти вам очистити його від боргів та проблем. Ми працюємо по всій Україні, допомагаючи людям і бізнесам вийти з боргів та відновити свою фінансову свободу. Відчуйте впевненість у майбутньому, знаючи, що ми на вашому боці. Ми розробимо індивідуальний план для вас. Очищення кредитної історії – це ваш перший крок до фінансового благополуччя. Ви заслуговуєте на свій новий початок. Зв'яжіться з нами чи залишіть заявку вже сьогодні, і ми допоможемо вам створити кредитну історію, яку ви заслуговуєте. Розпочніть новий розділ в своєму фінансовому житті. Зверніться до нас і залиште борги в минулому. З повагою, команда Паладин Консалтинг Груп.